Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні без зайвих слів будемо тестувати крутющий лайфхак, як розправити пух у пуховику після прання. На жаль, після прання цього не уникнути, тому потрібно усім знати, як швидко привести курточку чи пальто з натурального або штучного пуху у форму. Це курточка мого чоловіка, Анта, наповнювач тут качине пір'я, воно збилося, звичайно. Прала я курточку у машинці на режимі делікатного прання при температурі тридцять градусів. Тут навіть пір'ячко намальовано. Використовувала найпростіший супердешевий гель для прання, той, який був удома. Яким би дорогим не був засіб для прання, пуховика, на жаль, від збивання це все одно не врятувало б. Прала я двічі, перший раз з гелем, а інший просто у воді, замість полоскання. Побоялася поставити на додаткове полоскання і віджим, сушила на батареї, а тепер найцікавіше. Беру звичайну щітку для волосся, не грібенець, а щітку і стукаю нею по курточці. Роблю курточці легкий масажик, б'ю не сильно, зубчики гарно розправляють пір'ячко всередині. Це видно от прямо відразу. На очах куртка стає об'ємнішою, пухкою. Чоловік сказав, що вона навіть стала пухкішою, ніж була до прання. Швидко, без заморочок, типу якихось вибивалок для килимів, спеціальних м'ячиків або ще чогось іншого. Лайфхак просто бомба, ракета, петарда. Сподіваюся, вам було корисно. Йдіть, перевіряйте, пишіть у коментарях, чи сподобалося вам це відео. Бережіть себе.